Комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів розпізнавання текстової інформації». Об'єктом дослідження є процес розпізнавання образів, предмет дослідження – програмні засоби для розпізнавання текстової інформації, мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для розпізнавання текстової інформації. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Програмне забезпечення для розпізнавання текстової інформації дозволяє автоматизувати рутинні завдання, пов'язані з обробкою паперових документів. Такі програмні засоби відіграють важливу роль у цифровій трансформації, перетворюючи паперові архіви в електронні бази даних. Це полегшує доступ до інформації, робить її пошуковою та доступною з будь-якого місця. На платформах електронної комерції такі програмні засоби допомагають автоматично обробляти інформацію про товари з фотографій. У мобільних застосунках використовуються для сканування документів або квитанцій. Проте деякі програми для розпізнавання текстової інформації можуть не забезпечувати прийнятну точність розпізнавання символів, що обумовлює потребу у витратах додаткового часу для корекції отриманих результатів. Іншим недоліком є те, що інтеграція та використання таких програм а, може вимагати затрат певних ресурсів, вартість професійного програмного забезпечення та його налаштування під конкретні потреби компанії може бути значною. Тому актуальною є робота програмного забезпечення для розпізнавання текстової інформації. Проаналізовано різні мови програмування. Для реалізації програми обрано мову програмування C плюс плюс, яка забезпечує високу продуктивність і ефективність використання ресурсів системи. Окрім того, C плюс плюс має широкий набір бібліотек для обробки зображень і розпізнавання тексту, що спрощує інтеграцію готових рішень і прискорює розробку програмного забезпечення для розпізнавання текстової інформації. Ці бібліотеки вже містять ефективні алгоритми для обробки графічних даних, що дозволяє фокусуватися на побудові конкретного рішення, а не на розробці базових алгоритмів з нуля. Для створення програми було обрано середовище розробки Visual Studio, що пропонує потужний і зручний інтерфейс для розробників, який дозволяє ефективно управляти складними проектами, зокрема проектами для розпізнавання тексту. Запропонована модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для розпізнавання текстової інформації, яка подана у вигляді діаграм прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для розпізнавання текстової інформації. Розроблена програма складається з програмних модулів для розпізнавання зображень, модулів для малювання символів та моделювання зашумлень, а також модулів для роботи з файлами зображень. Функціонування програмного забезпечення для розпізнавання текстової інформації починається з моменту запуску користувачем програми для введення даних для авторизації. Спочатку користувач надає вхідні дані у вигляді зображень або документа, що потребує обробки. Після цього користувач має можливість налаштувати параметри розпізнавання. Після визначених параметрів користувач ініціює процес розпізнавання. На цьому етапі програмне забезпечення починає обробку зображення. Спочатку відбувається підготовка зображення шляхом виділення символів та їх бінаризація, а потім безпосередній аналіз символів та порівняння їх з еталонами в базах даних.
Програма використовує відповідні алгоритми для визначення символів, після чого проводиться підрахунок ймовірностей ідентифікації кожного символу. Коли розпізнавання завершено, програмне забезпечення генерує результати, які виводяться на екран у зручному для перегляду форматі. Важливим компонентом програмного забезпечення є база даних. Схема бази даних програмного забезпечення для розпізнавання текстової інформації відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними сутностями бази даних обрано такі: користувач, users, інформація про зображення, images info, інформація про програмні сесії, sessions info. Після запуску програми відображається форма авторизації, де необхідно ввести ім'я та пароль користувача. Після авторизації відображається головна форма, де користувач може обрати графічний файл із зображенням для подальшого розпізнавання тексту. Для цього необхідно натиснути кнопку «Відкрити». Зображення з файлу буде, буде показано у відповідному полі головної форми. При натисканні на кнопку «Розпізнати» у нижньому блоці відображається розпізнаний текст. Програма надає можливість працювати у режимі генерування символів. У відповідній формі користувач може намалювати символ самостійно або згенерувати його за допомогою обраного стандартного шрифту. Для генерування символу за допомогою обраного стандартного шрифту користувач вводить потрібний символ у полі «Символ», натискає кнопку «Шрифт» та у вікні, що з'являється, обирає потрібний шрифт. При натисканні кнопки «Розпізнавання» виконується розпізнавання текстового символу, результат чого виводиться у відповідному вікні, де, зокрема, наведено ймовірність відносення символу до відповідних класів символів базового алфавіту. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розпізнавання образів. Зроблено програмне забезпечення для розпізнавання текстової інформації. Всі поставлені задачі виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.